Дизайнерська шпаківня такий конкурс юних майстрів провели в відділ освіти Ставищенської районної державної адміністрації, центр дитячої та юнацької творчості та координаційна рада Радоскрона між школярами навчальних закладів району. А все для того, щоб виховати в учнів ціннісне ставлення до біорізноманіття, покращити та розширити практичні дії з охорони та збереження орнітофауни. В цьому навчальному році в рамках діяльності районної асоціації дитячих організацій Ставищенщини Крона по напрямку Краєзнавець ми передбачили дуже цікавий конкурс. Такого конкурсу в нас ще ніколи не було. Це конкурс юних майстрів Дизайнерська шпаківня. Зрозуміло, що бачачи сьогоднішню нашу екологію, відношення людей взагалі до навколишнього середовища, до нашої планети, ми хотіли залучити дітей, щоб вони його якось прикрасили, додавали цікавих фарб і зробили не просто шпаківні, а зробили цікаві хатинки для пернатих птахів. Зрозуміло, що діти і самі працювали, і буде приємно подивитися всім жителям нашого селища на те, які у нас талановиті діти. Участь у конкурсі взяли 15 навчальних закладів району. Представлені шпаківні вражали як і якістю виконання, так і оригінальністю і креативністю. Деякі будиночки стандартні, інші зроблені, неначе ювелірним майстром. Настільки все вишукано і досконало. Ще одні би зійшли зі сторінок дитячих казок, розписані за українським стилем: хатин, катин, квіти на подвір'ї. У кожній шпаківні відкривається дах. Щоб при потребі можна було почистити її і позбавитись старої підстілки. Були серед виробів і дуплянки, і стільної деревини, масивна хатинка для великого сімейства синичок, які не поселяються в дощатих шпаківнях. Ви знаєте, цей конкурс дуже цікавий тим. Він оригінальний, він не такий конкурс, який повторюється ну, як, що, щорічно і який по плану. Ми подумали гарно і вирішили для того, щоб оздобити наш парк. Районний, це перлина нашого селища, для того, щоб зазвати сюди більше птахів, які будуть радувати нас своїм співом, будуть радувати своїм зовнішнім виглядом. І ви знаєте, думаю, що при цьому всьому, коли наші діти будуть робити добрі справи, коли вони будуть любити свою природу, вони, мабуть, самі будуть добріші, буде добріша наша нація, українська нація. І ще хочу вам сказати, що є гарний лозунг. Людина, яка не обідить пташину, ніколи не заподіє зла й людині. Правда, якщо людина, дитина з раннього дитинства привчиться робити добро, значить вона дійсно буде гідною людиною з великої букви. А ще хочу сказати, що користуючись нагодою, хочемо подякувати директору комунального господарства. Нашого це слиженку Володимиру Сергійовичу за те, що він надав нам можливість розвісити ці шпаківні. Наша спільна справа принесе загальне задоволення для всіх громадян і жителів селища. Результати конкурсу Дизайнерська шпаківня озвучила методист Центру дитячої тенатської творчості, член організаційного комітету і журі Наталя Міщенко. Ну, оскільки це був конкурс, він був в рамках діяльності нашої асоціації. Зрозуміло, є переможці. Побачивши всі шпаківні, зрозуміло, що журі було визначити одного переможця чи в одній номінації, тому що всі роботи були дуже оригінальні, дуже цікаві з фантазією. І тому переможцями із 15 тих шпаків, які були подані на наш конкурс, було вибрано шість найкращих переможців, які були нагороджені грамотами, цінними подарунками. Це Бесіцький НВК, Ставищенський НВК номер 1 Ставищінське НВК No2, Гостромогильський НВК, Торчицький НВК та Ясинівська школа першого другого ступенів. Прилаштувати пташині будиночки організаторам заходу допомагали працівники житлово-комунального підприємства, керівники гуртків центру творчості та й самі вихованці, які не стримували ні своїх емоцій, ні захоплення від побаченого. Воно начебто, домик маленький, украшений, начебто настоящий. І це це не тільки буде людям красиві, красиві доми, а й шпакам і птахам іншим. Мені оця, вона, вона класно прикрашена, кришевна і Така. Серед усіх мені саме найбільше сподобалась оця. Вона дуже оригінальна, красива і думаю, шпакам сподобається там жити. Безсумнівно, такі дизайнерські оригінальні шпаківні, розвішені в центральному парку селища, не лише забезпечать пернатих житлом, а й милуватимуть погляд як місцевих жителів, так і всіх відпочиваючих у парковій зоні.